Death Stranding 2 On the Beach – це продовження знаменитої гри симулятора кур'єра від Хідео Кодзіми, яке щойно вийшло ексклюзивно на PlayStation 5. Перша частина свого часу викликала палкі дискусії. Одні гравці називали її симулятором ходьби, а інші вважали революційною медитативною пригодою про зв'язок між людьми. У сиквелі ж Кодзіма вирішив піти ще далі. Гра стала більша, дивніша і місцями доступніша, але при цьому досі залишається унікальним проектом. Кодзіма навіть заявив, що переписав сюжетну зав'язку, коли тестери сказали, що перша версія була надто сильною, бо не хотів робити гру занадто мейнстрімною. Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас огляд Death Stranding 2 On the Beach. Події Death Stranding 2 розгортаються через 11 місяців після подій першої частини, але тепер основною локацією стало постапокаліптичне узбережжя Австралії. Світ усе так само спустошений потойбічним викидом, всюди блукають небезпечні примари BT, сипляться смертельно небезпечні часодощі, а людство ховається по ізольованих бункерах. Головний герой Сем Портер Бріджес відійшов від справ і усамітнено живе на півдні колишніх США разом із маленькою Лу, підрослою дитиною Бібі з першої гри. Але спокій триває недовго. До Сема навідується стара знайома Фреджайл і просить його знову взятись за роботу, вирушити у нову подорож, щоб врятувати людство від загибелі, налагодивши зв'язок між віддаленими колоніями людей. Сем приєднується до експедиції Фреджайл, яка подорожує на кораблі Магелан, плавучій базі, схожій на гігантський підводний човен, напевно, відсилання до Metal Gear. Разом з екіпажем однодумців вони плавають між континентами і поступово вербують нових союзників на свій корабель-базу. Сюжетна зав'язка дуже схожа на першу гру. Сем має відвідати низку ізольованих об'єктів по типу бункерів чи станцій і під'єднати їх до єдиної мережі хірального зв'язку. Але цього разу масштаб більший, фактично треба об'єднати цілий континент. Тематика теж набуває нового відтінку. Якщо у першій частині гаслом було «будуємо мости, а не стіни», то тепер гра запитує, чи варто було нам з'єднуватися, натякаючи, що не всі наслідки тотальної сполученості можуть бути позитивними. Сюжет підіймає чимало актуальних тем – від згубних кліматичних змін до небезпек автоматизації та культу зброї. Не дивно, що іноді гра може здаватись менш сфокусованою у своїх ідеях, ніж оригінал. Проте, попри всю кількість тем, головний мотив – необхідність живого людського контакту в роз'єднаному світі звучить чи не голосніше, ніж раніше. Як і перша гра, Death Stranding 2 подає сюжет неспішно і фрагментарно. Багато в чому структура нагадує сезон серіалу. Ми проходимо кілька місій, відкриваємо чергову порцію історії і так крок за кроком розплутуємо глобальні загадки. Кодзіма не поспішає все пояснювати. Катсцени іноді навмисно залишають питання без відповіді, лише підігріваючи інтригу. Деяким гравцям це може не сподобатись, але інтрига змушує рухатись далі. До фіналу історія лише набирає оборотів, і хоча не всі розкриття шокують так, як очікувалося, загальна картина справляє сильне враження. У грі органічно поєднуються старі знайомі персонажі та новачки. Сем і Фреджайл – ядро команди, а от решту колоритних героїв першої частини по типу Дедмена та Хардмана ми побачимо хіба уривками або почуємо про їхню долю з листів та радіоповідомлень. Натомість з'являються нові компаньйони з незвичайними здібностями. Наприклад, герой на прізвисько Рейні здатен викликати зливу за власним бажанням, А загадкова Tomorrow може занурюватись у смоляні озера Потайбіччя, звідки з'являються BT. Фреджайл у команді виконує роль своєрідного професора Екс. Вона розшукує людей з надприродними талантами і запрошує їх приєднатися до місії, допомагаючи опанувати свої сили. Кожен з таких героїв має власну передісторію, з якою нас знайомлять через флешбеки. Щоправда, досить короткі та й уривчасті, тому до кінця гри нові напарники все ж відчуваються менш розкритими, ніж стара гвардія на кшталт Дедмана чи Хартмана. Цікава дрібниця. У Death Stranding 2 майже зникли постійні радіодзвінки від NPC. Якщо пам'ятаєте, у першій грі кожен крок супроводжується коментарями через комунікатор. Тепер команда Сема спілкується переважно через внутрішню соцмережу, де публікує пости із підказками та новинами. А найбільший балакун у грі — це Долмен, буквально лялька-андроїд, що висить у Сема на поясі і періодично озвучує його думки чи дає поради. Виглядає дивно, зате практично. Його можна запустити дроном у повітря для розвідки місцевості, підсвічування ворогів або навіть відволікання їх уваги, після чого ця жива лялька повертається назад. Звісно, не обходиться без антагоністів. У Death Stranding 2 головний лиходій новий, але його присутність відчувається з перших годин. Таємничий командир, що зібрав власну армію скелетонів, жахливих солдат-мерців, озброєних до зубів сучасною зброєю. Його поява зрушує рівновагу у світі. Якщо раніше люди не користувалися вогнепальною зброєю через ризик вибухів утворень вирви, то тепер зброї знову багато, і більшість перестрілок у грі спричинені саме діями цього злодія та його солдатів. Загалом образ антагоніста перегукується з тематикою гри. Колись Сполучені Штати славилися культурою зброї, від якої в новому світі наче відмовилися, аж ось минуле знову дається взнаки через злодія, що нав'язує іншим свою волю силою автоматів. У грі вистачає сутичок з цими головорізами, що додає динаміки в порівнянні з першою частиною. Але тепер давайте поговоримо про геймплей. Основна ігрова формула в сиквелі залишається знайомою впізнаваною. Death Stranding 2, як і раніше, поєднує неспішні мандрівки складним ландшафтом, тактичне планування маршрутів, менеджмент вантажу та епізодичні сутички з ворогами, людьми чи надприродними BT. Кожне завдання починається в терміналі чергового бункера. Ви отримуєте замовляння на доставку, ретельно споряджаєтеся, вибираєте спорядження, транспорт, розподіляєте вагу вантажів і вирушаєте в дорогу. Саме пересування і є серцем гри. Потрібно долати гори, річки, прірви, балансуючи з важким наплічником. Фізика і механіка рівноваги все ж така реалістична. Необережний крок може призвести до падіння і пошкодження посилки. Ці моменти досі здатні тримати в напрузі. Побачити, як цінний вантаж вислизає і котиться у прірву чи стрімкий потік річки, справді боляче, і ти інстинктивно кидаєшся його рятувати. Death Stranding 2 зберігає цю напругу і чарівність нелегкої доставки, але водночас дає гравцю значно більше інструментів для спрощення життя. Розробники явно врахували, що багато хто назвав першою частиною надто повільною. У сиквелі Сем отримує доступ до просунутого спорядження значно швидше. Буквально в перших розділах гри вам стануть доступні потужні екзоскелети для перенесення ваги, вантажні машини і навіть вантажівки, здатні долати складні ландшафти. Якщо в оригіналі машини чи скелети доводилося заслужити ближче до середини гри, то тут вже за кілька ключових доставок ви можете створити власний транспортний засіб. Більше того, тепер транспорт можна модифікувати, додавати батарею для збільшення запасу ходу, Автоматичні турелі для захисту або навіть магнітні уловлювачі, щоб підбирати розкиданий вантаж, не виходячи з кабіни. Їзда по бездоріжжю стала плавнішою. Якщо пам'ятаєте, в першій грі вантажівки часто застрягали на кожному камінці, тепер ж підвіска прощає більше нерівностей. Будівництво інфраструктури теж ніхто не відміняв, гравці все так же можуть зводити мости, прокладати дороги і встановлювати опори для тросів. Родзинка у тому, що тепер мережа покриття більша, в Австралії дуже просторі регіони, і щоб реально з'єднати ключові точки, доведеться побудувати дещо грандіозне. Зокрема, на пізніх етапах відкривається можливість звести монорельсову дорогу, яка сполучить далекі поселення і дозволить перевозити величезні партії вантажів швидко та безпечно. Це колективний мегапроект усіх гравців. Як і у випадку з дорогами в оригіналі, кожен може докладати ресурси на будівництво монорельсу і врешті отримати спільну вигоду. Розробники гордо зазначили, що подвоєння акценту на брідж-сталкерській ходьбі та асинхронній співпраці саме те, що потрібно, маючи на увазі унікальний мультиплеєрний досвід Death Stranding. І дійсно, гра ще активніше заохочує допомагати іншим. Можна, як і раніше, залишати корисне спорядження у спільному користуванні, ділитися транспортуванням вантажів, ставити знаки підказки тощо. Соціальна взаємодія між гравцями стала невід'ємною частиною геймплею і дарує неповторне відчуття спільної мети у розрізненому світі. Саме те, за що ми полюбили першу гру. Такий щедрий розсип інструментів має і зворотний бік. З одного боку, у Death Stranding 2 стало зручніше грати, менше нудних повторів рейсів, менше ризику застрягнути на якомусь схилі без обладнання, а з іншого, окремі гравці поскаржились, що це дещо зменшило виклик і тертя гри. Коли у вас одразу є вантажівка і купа гаджетів, менше стимулу користуватись простими драбинами чи ретельно планувати маршрут. Зголоднівши до екшену, Кодзіма немов би пожертвував часткою реалізму та складності доставки. Втім, ніхто не заважає гравцю добровільно обмежувати себе, ніхто не змушує будувати монорельс чи їздити на броньовику. За бажанням можна і весь світ пішки пройти, отримавши майже класичний досвід першої частини. Тому у цьому аспекті гра надає більше вибору під різні стилі. До того ж, природа тепер підкидає нові труднощі. В Death Stranding 2 з'явилися динамічні погодні явища і катаклізми. Окрім звичайних часто дощів, тепер бувають ще й піщані бурі, зсуви ґрунту та навіть землетруси. Скажімо, буря у пустелі може значно відхилити вас від курсу. Потоки вітру буквально штовхають саме вбік та погіршують видимість, тож доводиться перечікувати негоду або шукати обхідний шлях. В інших регіонах трапляються снігові бурани чи грози. Усе це не тільки створює візуальне різноманіття, а й геймплейно впливає на планування подорожі. Можна сказати, що світ став ще одним супротивником гравця, непередбачуваним і грізним. Серед інших інновацій — система розвитку персонажа. Тепер Death Stranding 2 містить елементи RPG. За виконання доставок та інші дії Сем поступово підвищує свої характеристики: витривалість, баланс тощо. До того ж є повноцінне дерево навичок під назвою APS. Воно поділене на три гілки: бій, стелс і кур'єрство. Гравець може розподіляти очки умінь, отримані за прогрес по сюжету та виконання побічних місій, покращуючи саме ті аспекти, що відповідають його стилю. Любите тихо прокрадатися, вливайтеся в навички стелсу, тихіше рухатися, довше затримувати дихання поряд з BT тощо. Віддаєте перевагу екшену, гілка бою підвищить ваші навички стрільби, здоров'я і відкриє спеціальні прийоми. Ну а майстрам доставки будуть корисні перки з гілки кур'єра, збільшення вантажопідйомності, ефективності екзоскелетів, витривалості при бігу тощо. Така гнучкість прокачування робить геймплей більш персоналізованим.
До речі, повертаються й покращення спорядження. Наприклад, можна оновити сканер, щоб вчасно бачити не лише відстань до цілі, а й радіус шуму, що ви створюєте, корисно для стелсу, або поліпшити місткість батарей техніки, міцність взуття, ефективність зброї і багато іншого. Видно, що розробники прагнули зробити прогрес героя більш відчутним для гравця. Якщо перший Death Stranding був більш пацифістичним, то сиквел додає значно більше екшену. Бойова система розширилася всіма фронтами. По-перше, арсенал зброї виріс мало не вдвічі. Сем тепер має доступ до широкого вибору вогнепальної зброї. Пістолети, гвинтівки, дробовики, снайперки – все це з'являється поступово як нагорода за виконані замовлення. Майже кожна важлива доставка відкриває новий вид озброєння, тож гра ніби підштовхує: ну ж бо, спробуй цю гармату. Якщо в першій частині я особисто міг пройти більшість гри, майже не стріляючи, хіба що кидав гранати з кров'ю по монстрам, то тут у певний момент ловиш себе на думці, що простіше прихопити пару гранатометів, то тут у певний момент ловиш себе на думці, що простіше прихопити пару гранатометів, ніж просто стелсити, як у першій частині. Протягом сюжету гра не раз ставить Сема в ситуації, де без відкритого бою не обійтись. Особливо у другій половині історії з'являються місії, де на героя чекають великі групи озброєних противників, і прокрастись повз них немає шансу. До того ж, битви з босами стали масштабнішими і складнішими. Зазвичай перед сутичкою з босом гра радить озброїтись по максимуму, тож хоч убийте, але стріляти доведеться більше, ніж раніше. Утім, стелс нікуди не подівся. Навпаки, любителям старого доброго Metal Gear є чим зайнятися. Гра надає всі знайомі інструменти для такого проходження: мотузка для тихого захоплення противника ззаду, бологан, пристрій, що стріляє зв'язуючими тросами для нейтралізації ворогів на відстані, різні нелетальні гранати, димові, електромагнітні тощо. Дизайн рівнів інколи пропонує альтернативні шляхи. Наприклад, можна проникнути в табір мародерів вночі, поки вони сплять, або відволікти їх долменом і прокрастись до цілі. З'явився навіть злом. Сем здатен тихцем зламати термінал охорони, щоб вимкнути камери, аби відчинити потрібні двері. Отже, коли дозволяє ситуація, гра все ще винагороджує за кмітливість і непомітність. Особливо це стосується сутичок з BT. Проти них працюють спеціальні засоби на кшталт гранат з крові чи притримування дихання, тобто механіки теж знайомі з першої частини. З'явилися і нові види ворогів BT, але щоб уникнути спойлерів, я про них говорити не буду. Кажемо лише, що у грі є кілька дуже ефективних епізодів полювання на потойбічних монстрів, які запам'ятовуються надовго. Баланс бойового і мирного підходів у сиквелі цікавий. Більшість часу вам все ще дають вибір – битися чи схитрувати. Проте моменти, де гра силоміць ставить вас у роль стрільця, трапляються частіше, ніж раніше. Для когось це плюс, менше нудьги, більше драйву, а комусь, можливо, бракуватиме ненасильського духу першої частини. Але тут вже справа смаку. Тобто гра усвідомлює свою зміну акцентів і робить це частиною історії. Загалом же стрільба реалізована добре, відчувається вплив тієї ж Director's Cut версії першої гри, де додали полігон і удосконалили шутерні елементи. Ворогів тепер більше і вони спритніші, тому перестрілки можуть кинути виклик. Особливо небезпечні скелетони лиходії. Вони швидко рухаються, влучно стріляють і використовують тактику, тож тримають у напрузі. Важливо, що гра все ще каратиме за зайву летальність. Вбивати людей можна, але їхні тіла потрібно терміново утилізувати в спеціальних печах, інакше через деякий час станеться викид. Потужний вибух, що знищує значну територію. Тому я зазвичай намагався користуватись гумовими кулями та електрошокерами, так спокійніше.
Death Stranding 2 On the Beach – надзвичайно сміливе продовження, яке вдало балансує між розширенням геймплею для масового гравця і збереженням унікального душевного ядра, що зробило першу частину культовою. Це більше ніж гра, це досвід, який поєднує монотонність і піднесення, реалізм буднів і фантасмагорію снів. Кодзіма і команда знову кидають нам виклик: спробувати знайти радість у рутині, відчути зв'язок із незнайомцями і замислитись над питанням, яке рідко порушують блокбастери. On the Beach – це і про подолання безкрайніх пусток, і про внутрішні подорожі героїв, і про наше власне життя у світі, де технології з'єднали всіх, але зробили кожного трохи самотнім. Гра надала відповіді на деякі питання першої частини і поставила нові. Чи ідеальна Death Stranding 2? Звісно ж, ні. Вона все ще може видатись комусь нудною, розтягнутою і надмірно дивною. Вона не намагається сподобатись абсолютно всім, навпаки, йде найменш протореним шляхом і пишається цим, але саме за це її полюбили фанати. Якщо вам зайшла перша гра, сиквел однозначно подарує десятки годин захоплення. Якщо ж ви були серед тих, хто відкинув оригінал, це точно гра не для вас. Як казав один герой першої частини, ті, хто в темі, зрозуміють. Death Stranding 2 робить саме те, чого від неї чекали прихильники, розширює межі жанру стренд ігор, зміцнює бренд унікального геймплею про єднання і самотність, і водночас розважає наповну. Це неспішний, місцями медитативний і водночас напружений експериментальний блокбастер. Таке буває раз на покоління. Наостанок можна пожартувати: Death Stranding 2 – найкраща на сьогодні кур'єрська гра. В ній є все: від зворушливих моментів, коли ти несеш на плечах останню надію людства, до курйозів, коли ти послизнувся на власній ж каністрі, від тихого щему самотності серед пустки до адреналінових сутичок з потойбічними тварюками. Хідео Кодзіма вкотре довів, що він справжній автор в ігровій індустрії, який не боїться ризикувати. Death Stranding 2 – це гра, яку варто спробувати, якщо ви відчули хоч щось, граючи у першу частину. Можливо, спочатку ви будете здивовані чи навіть збентежені, але хто знає, може, зрештою ви теж з'єднаєтесь з цією грою і усіма фібрами своєї душі. Адже недарма ми всі підключилися, щоб разом пройти цей шлях до самого берега. Людство на краю загибелі ще ніколи не було таким живим, і ця гра безсумнівно залишить свій слід в історії. За це їй можна пробачити будь-які дивацтва. Будьте готові взяти мотузку, кинути палицю і рушати в дорогу. Сем Бріджес знову потребує вашої допомоги, а світ ваших зусиль, щоб з'єднатись воєдино. Це і є Death Stranding. Спробуйте, можливо, ви полюбите те, що колись здалось дивним. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд, та підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більше подібних відео. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.